Душі, робить м'якішим наші серця. Ми щиро дякуємо всім, хто завітав на сьогоднішнє свято. Ми щиро дякуємо всім, хто підтримав хворих діток. Ми щиро дякуємо юним талантам, які подарували свої посмішки, які дарували свою працю вам сьогодні, які дарували вам свою надію. Хай живе надія у наших серцях, хай живе надія у ваших серцях. І цими спільними почуттями ми подолаємо усі хвороби. Ваші оплески!
Вітер блакитно жито поле дише. Ми збережемо нашу єдину рідну країну, славну родину. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце обминає, і добро всіх людей єднає.
Хай живе надія, хай земля радіє, хай печаль серце обминає, і добро всіх людей єднає.
Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце
Щиро дякуємо усім. До нових зустрічей з новою надією! Хай живе надія у ваших серцях!